Усім доброго вечора. Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо до Кременчука. Арена Айсберг сьогодні приймає матч чемпіонату України з хокею між командами Кременчук і Київ Кепіталз. Четверта команда і друга в перше сезону з'ясовувати стосунки. Не дуже вдалий відрізок сезону проводять обидва колективи. Кременчук зазнав двох поразок поспіль від, якщо говорити про новачків, то сьогодні Янг проводить свій четвертий матч у складі Кепіталс. І вперше після підписання не грає американський захисник Деш Квартароло. Після поразки в Одесі Вадим Шахрайчук зізнався, що не дуже задоволений діями своїх новачків. Кидати ні віддає Берніксу, той атакує трафік перед Кучером, не бачить він шайбу, потім так спирається на поперечину, побоюючись, що вона буде падати звідкилясь згори і може завалитися йому за комір. П'ятий матч у поточному чемпіонаті між цими командами. На даний момент три перемоги у Кепіталз і одна у Кременчука. Однак Кременчук виграв саме останню зустріч на своєму льоду з рахунком 3-1. Це був матч наприкінці січня. Баджан, Матусевич і Брага в порожні ворота тоді закидали. Карпенко реалізував більшість у складі. Не встигав трохи канадець за темпом цієї атаки, яку розганяв Микита Олійник. Момент у Кременчука. Кидок добивання. Гол! 1-0. Кременчук виходить вперед. Радик Хас пропускає свою першу шайбу в чемпіонаті України. Пропускає він цю шайбу після добивання від Євгенія Баджана. Ну що ж, бачимо, що індивідуальні настанови Андрія Срюбка допомогли Абаджану закинути шайбу в одній із наступних змін на Берднікса. Дворник, кидок по центру, шайбу зупиняє Кучер, а Кривоножкін вирішив ще й трохи поштовхатися із Абаджаном.
Подача. І ось він сейв від Хааса в ближньому куті зупиняє шайбу. Трохи нервово чеський голкіпер, але гру заморожує. 0-2 після першого періоду це було б зовсім погано для Кепіталс і не допускає. Помилка! І лише Кирило Кучер її виправляє, підчищає, що називається, за захисниками. Голкіпер з досвідом виступів за національну збірну України Кирило Кучер. Підбирання і ще один кидок у дальній кут трохи не влучає. Деніс Берднік, сунуті ворота, бійка зав'язується між Ігнатенком і Карпенком. Черненко ніяк не вгамується. Ми знаємо, що дуже емоційний капітан Кепіталс, але тут судді відпрацювали і стримали і емоції Сергія Черненка, і його самого. Кидок від Берднікса. Тут трохи притримував Ігнатенко. Кременчук робить ставку на контратаку. Одна з них зараз відбувається. Кидок з незручної руки у виконанні Артема Целогородцева. Чимось цей епізод нагадував той, після якого закинув Кременчук у першому періоді. Причому знову в контратаку тікали двоє гравців із вісімкою і сімкою на спині, 87 і 78 номери, Целогородцев і Абаджян. А це ще раз момент, коли Геворкян накрив в останній момент Янга Ху, який вже намагався з близької відстані переправити шайбу у ворота. Прага виграв кидання у Дворника у чужій зоні, попереджай, розвернувся за воротами, попереджай, поліз на п'ятак! І накриває шайбу Радек Хас. Шайбу, яка заметушилася прямо у воротарській зоні, але розгладів її і накрив своєю пасткою чеський голкіпер. Піймав рукою шайбу прямо перед синьою лінією. Кидок по воротах. І ще одна передача на п'ятак. Тут падіння. Ху добиває шайбу, але Кучер встигає покласти щитки на лід і здійснити ще один сейв. Середина другого періоду, 1-0 в матчі між Кременчуком і Київ Кепіталз на користь господарів арени Айсберг. Знову потрібно або по борту, або на когось із захисників віддавати передачу. Обирає перший варіант. І ось тут кидок небезпечно від Андрущенка. Побачив, що його ніхто не зустрічає. Дистанція до воріт не така вже і значна, і вирішив кинути В'ячеслав Андрущенко. Причому після перехоплення завдавав цього кидка. Дворник був близький вже до того, щоб Її вибив з-під контролю Лапка. Кидок з гострого кута. Хас готовий. Ще одна спроба у виконанні Ігнатенка. Шайба, здається, навіть вище воріт летіла, але Хас вирішив зупинити цю атаку суперників і зіграв пасткою. Бернікс. Ху. Йому не вистачає простору, мені здається. Немає можливості розбігтися і використати свою перевагу у швидкості у Янга Ху. Але це вже завдання партнерів. Карпенко виграє вкидання у Сірченка. Кидок від синьої лінії. Васильєв його завдає. Через момент, коли Ху кидав по воротах, потім боровся вже на добиванні. Це Кірко так вивів його на кидок, намагався поміж щитків переправити шайбу Кучеру, але той встиг їх зімкнути. На першому періоді за кидками, до речі, 19-23 перевага Кепіталса саме завдяки активному другому періоду, але пробити Кучера все ще не вдається гостям цього матчу. Вилучень, до речі, не було у періоді під номером 2, а зараз схоже, що буде. Вирішили арбітри, що це ігровий епізод, і гра продовжиться у форматі 5 на 5. Переведення направо. Тут Сергій Черненко набирає швидкість. Черненко кидок в ближній кут, але сьогодні таких спроб від Кепіталс було безліч. І Панченко так робив, і Черненко, і Кривоножкін, об'їжджаючи ворота і кидаючи різко з протилежного боку. І всі ці спроби Кучер читав. Кривоножкін. Дубний веде з ним боротьбу. Кидок Черненка, 1-1. Шайба таки заходить у ворота. Ну от намагалися, намагалися одним і тим самим чином пробити Кучера хокеїсти Київ Кепіталз і все ж досягнули мети. Ударна трійка. Кепіталз перериває суху серію Кирила Кучера, яка нараховувала скільки? Майже 7 періодів. А Черненко віддає передачу на дальню стійку, і Ярослав Панченко заганяє шайбу у порожні ворота, у відкритий кут воріт. Тож в повному складі ударна ланка Кепіталз набрала очки. 2-2 відповідь від Кепіталз. Навіть третій там є на дальній стійці, на нього передачу віддати. Зараз пішов пас на Сергія Черненка. Ще один момент. Кучер шайбу притискає щитками до льоду. Ну що ж, довгий відрізок без пауз завершено.
Могли відзначитися і одні, і інші, але, звичайно, в першу чергу Кременчук. Ось він шанс, який був у Безуглого, що в ногу влучив.
Догравання Геворкян. Кидок. Виловлює шайбу пастою Радек Хас. І невеличка навіть штовханина виникає біля його воріт. Вчора, після того, як закинув першу шайбу Кепіталс, і поки що єдину її на ляльку, Піддубний накидання, добивання, де там шайба, вона поки що за воротами. І зараз Хас встигає покласти руку в ближній кут і шайбу зупинити. Кременчук дуже близький до того, щоб закинути у третьому періоді. Вже близько до його завершення, 5 хвилин 40 секунд до Кременчука. Відповідно, жодного кидка не відбулося. Лялька, Середницький, вихід сам на сам, Богдан Середницький, кидок, добивання! Хас! Двічі свою команду рятує. Зв'язка Середницький Лялька знову організовує момент із виходом сам на сам. І двічі по ходу сьогоднішнього догравання такі виходи нейтралізував Радек Хас. Відразу кидати по воротах. Берднікс, передача. Немає кидка від Сергія Черненка. Ще одна атака Кременчука. Віталій Лялька мчить вперед, йде в обіграш, облітає Панченка. Момент і добивання. Все ж таки Кременчук вириває перемогу. Богдан Середницький закидає цю шайбу 2-1 на користь Кременчука. Кременчук обігрує прямого конкурента. Кременчук обігрує команду, яка розташовується вище за нього у турнірній таблиці. Віталій Лялька святкує, напевно, найемоційніше. Все ж таки він конструктор цього голу, він здійснив цей сольний прохід, віддав передачу. Тут, скоріше, він кидав по воротах, а потім здійснив один сейв Хас, впорався із добиванням від Богдана Панкова. Давайте з цього ракурсу подивимося. Ось він, цей вражаючий насправді сейв від Хаса, але було і третє добивання, третій кидок, точніше, у виконанні Богдана Середницького, з яким вже за жодних обставин впоратися не міг Радек Хас. Польові гравці Кепіталс йому тут.